Ситуація з електроенергією на Рівненщині. Чи засяє цьогоріч новорічна ялинка в обласному центрі? Та які успіхи нашого регіону на спортивному фронті? Про це та інше розповідаємо далі у випуску новин. Вітаю! Тиждень, що починається, може бути таким самим складним, як і цей, що минає. Президент України закликає громадян бути пильними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, оскільки рашисти знову готують нові масові удари. Наслідки останнього такого ліквідовують і дотепер. Яка ситуація на Рівненщині, чи спокійними були вихідні та чи не залишаються мешканці обласного центру ще й без води, дивіться далі. Вже шостий день поспіль у цілодобовому режимі енергетики України продовжують працювати над ліквідацією наслідків чергового сьомого ракетного удару по об'єктах енергетичної інфраструктури держави. На вихідних ситуацію вдалося дещо стабілізувати. Зокрема, на Рівненщині діяли лише планові відключення. Однак вже сьогодні з десятої ранку ситуація в енергосистемі України почала знову погіршуватися, про що повідомили в Укренерго.
Станом на десяту нуль нуль двадцять восьмого листопада внаслідок стрімкого зростання дефіциту потужності застосовуються аварійні відключення по всій території України. Причиною збільшення дефіциту потужності стали аварійні відключення блоків на кількох електростанціях. Водночас споживання продовжує зростати через погіршення погодних умов. Наразі дефіцит потужності складає двадцять сім відсотків. Контрольовані аварійні відключення дозволяють збалансувати енергосистему та запобігати аварійним ситуаціям у мережах.
Зі слів енергетиків, стабілізація ситуації в енергосистемі держави залежить в першу чергу від споживачів.
Будь ласка, як можна менше вмикайте електроприладів одночасно. Якщо ви включаєте електрочайник, виключіть, відімкніть перед цим телевізор, щоб він не працював. Но зараз все включати, щоб це більше електроприладів було, і навантажувати нашу мережу, це, це тоді самі собі будемо робити шкоду. Або будуть відключення через графіки, які ми будемо вводити, або відключення будуть через пошкодження наших е, ліній електропередач, як це вже бувало у нас.
Разом з відключенням електроенергії можуть виникати проблеми із водопостачанням.
Ми пропрацьовуємо різні варіанти на час відсутності водопостачання на більш тривалий період.
Період три-шість годин – це не є такий критичний період, який може е, якимось чином повпливати на життєдіяльність мешканців міста. Так? А що стосується більш тривалої відсутності водопостачання в місті, то нами розглядаються різні варіанти.
Зокрема, це пографікова подача води, підвезення питної води спеціалізованим транспортом. Однак рівнянам хвилюватися поки рано, оскільки станом на понеділок двадцять восьмого листопада всі споживачі повністю забезпечені водою.
Водичка в помешканнях рівнян буде. Яким чином вона буде, то це вже будемо розбиратися по тривалості відсутності електропостачання на об'єктах. Але те, що ми е, забезпечимо рівнян водою, то це сто відсотків.
Разом з тим слід пам'ятати, що рашисти не заспокояться, поки в них є ракети. Зокрема, вже спостерігається підготовка до нових ударів.
Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами. І має бути готовою наша з вами єдність. Тому, будь ласка, не залишайте без допомоги всіх тих, кому можете допомогти. І, будь ласка, на тижні зважайте на сигнали повітряної тривоги.
У Рівненському районі внаслідок зіткнення легковика та вантажівки загинуло чотири людини. За попередньою інформацією, двоє чоловіків та дві жінки. Автотроща трапилася поблизу села Мирне колишнього Костопільського району. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, близько чотирнадцятої тридцять. Всі деталі Д Т П повідомимо вже у наступних випусках новин. На автодорозі Київ-Чоп ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада сталася подвійна Д Т П, є загиблий. Спочатку дорогу не поділили «Опель» та «Рено», а пізніше транспортні засоби, комунальні служби і патрульних, які працювали на місці автопригоди, протаранив «Ленд-Ровер». двадцятип'ятирічний чоловік отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. Водія автомобіля «Ленд-Ровер» із численними травмами доставили до лікарні. Його стан медики оцінюють як тяжкий. Крім того, травмувалась і патрульна поліцейська, яка в той момент перебувала у службовому авто. У неї діагностували струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму та забої.
На Рівненщині нетверезий водій хотів домовитися із поліцейськими. Під час патрулювання у селищі Смига Дубенського району двадцять сьомого листопада близько двадцять третьої години був зупинений автомобіль ВАЗ, водій якого підозріло маневрував, а під час повороту не увімкнув показчик. У двадцятивосьмирічного жителя села Мартинівка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Спочатку він погодився пройти відповідний огляд, але потім передумав. Аби йому дозволили поїхати додому, запропонував вирішити питання на місці. Водій, попри попередження, поклав двісті доларів США до службового авто. Ці дії зафіксувала бодікамера. За вчинені правопорушення на чоловіка склали три адмінматеріали та відкрили одне кримінальне провадження. У Вараському районі неподалік села Довговоля не розминулися «Мерседес» і «Фольксваген». Постраждало п'ятеро осіб, серед них двоє неповнолітніх. Далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що двадцятиоднорічний житель села Собіщиці, водій автомобіля «Мерседес» не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Фольксваген» під керуванням тридцятивосьмирічного жителя селища Рафалівка. Внаслідок Д Т П водія автомобіля «Мерседес» із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та забоєм хребта госпіталізували. У його сорокавосьмирічної матері та двох неповнолітніх сестер діагностували забої та після надання медичної допомоги відпустили додому. Крім того, травмувався і пасажир «Фольксваген», тридцятирічний житель села Сошники. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, садна та забої. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху слідчі відділення поліції номер один селища Володимирець розпочали досудове розслідування за частиною один статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обидва автомобіля вилучені на спецмайданчик.
Спроба обікрасти підприємство виявилася марною. Минулого тижня до поліції надійшло повідомлення від охоронця виробництва з Квасилова, який затримав чоловіка, що проник до одного із цехів та намагався здійснити крадіжку. На місці було встановлено, що тридцятидворічний здолбунівчанин через вікно проник до недіючого приміщення, звідки планував викрасти електродвигун та електрокабелі. Під час огляду місця події були вилучені докази протиправної діяльності, а саме сумка, знаряддя для скоєння злочину, електровимикач, відрізки кабелю з пультом керування. Відомо, що зловмисник потрапляв у поле зору поліцейських за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотичних речовин.
За кілька днів грудень – перший місяць зими. Зазвичай він асоціюється із низкою новорічно-різдвяних свят, а також ярмарками, святковою ілюмінацією та, звичайно, новорічною ялинкою, яку встановлюють не тільки у будинках, а й на центральних площах міст, сіл, селищ. Проте цього року новий дві тисячі двадцять третій Україна зустрічатиме у стані повномасштабної війни. Через постійні обстріли, критичну ситуацію із енергосистемою в країні у багатьох містах почали відмовлятися від традиційних святкувань. А ось щодо встановлення новорічних дерев багато де ще почали дискусії. Тож як відзначатимуть цикл новорічно-різдвяних свят у Рівному та інших областях України, дивіться далі.
Рівне цьогоріч буде без традиційної головної новорічної ялинки міста на Майдані Незалежності. Таке рішення прийняли самі рівняни. Спершу пропонували встановити новорічне дерево у парку Шевченка, адже на Майдані Незалежності проводять прощання із загиблими героями. Проте п'ятдесят шість відсотків опитаних містян, а це понад двадцять одна тисяча жителів, висловились проти встановлення ялинки будь-де у місті.
Цьогоріч ми маємо проводити максимально всі сили, зосереджувати на підтримку Збройним силам України, максимально об'єднуватись в заходах по і енергозбереженню, і по підтримці один одного і Збройних сил України, що є в пріоритеті. Дякую всім за розуміння. Сподіваюсь, цьогоріч, попри відсутність ялинки, в місті все одно буде панувати хороший настрій атмосфери Різдва Христового Нового року.
Хоч і під тиском суспільства, та все ж вирішили відмовитись від новорічного дерева і у Дніпрі. Хоча міський голова Борис Філатов пропонував його встановити для дітей, більшість містян були проти такої ідеї, тому у своєму телеграм-каналі він доволі категорично повідомив про остаточне рішення. До слова, минулого року головна ялинка Дніпра була найдорожчою в Україні. двадцятиметрове дерево придбали за дев'ять мільйонів гривень.
Не буде вам йолки, заспокойтеся вже, прислухаємось до думки агресивно-активної частини суспільства, нехай сидять у темряві та депресії і радіють, що перекричали решту містян, включаючи міського голову з депутатами. І мені, якщо щиро, це вигідно. Менше роботи, менше відповідальності, менше дурних звинувачень та безглуздих порад. Який сенс рвати собі серце, якщо можна спокійно плисти за течією? А всім містянам, кому ж їх співгромадяни позбавили простих людських радостей, приношу свої вибачення, дітей тільки шкода.
Без традиційної, проте із незвичною, але ялинкою будуть у Івано-Франківську. На її встановлення, за словами міського голови, коштів не витрачатимуть.
Звичної ялинки не буде, але діти вийшли з ініціативою. Це буде понад тисячу малюнків дітей, і в вигляді такої ялинки перемоги Така символічна ялинка буде в місті Івано-Франківську.
Та чи не найбільше дискусій було навколо головної ялинки України, яку традиційно встановлювали у столиці на Софіївській площі. На початку листопада навіть оприлюднили дизайн-проект новорічного дерева дві тисячі двадцять три. Пропонувалось прикрасити ялинку квітами та кульками в кольорах національного прапора, а на верхівці встановити тризуб. Проте кияни виступили проти встановлення ялинки та навіть зареєстрували петицію на сайті міської ради, яка дуже швидко набрала необхідну кількість голосів. Згодом все ж стало відомо, що ялинка у Києві буде і не одна. Їх встановлюватимуть за кошти місцевого бізнесу.
Ми зараз не будемо там робити там таких, як завжди це робилось, там найвища, найкрасивіша, але символічно ялинки обов'язково будуть. Символічно ялинки будуть знаходитись і на Софійській площі, і будуть знаходитись там в ключових місцях в районах нашого міста.
Отож, більшість обласних центрів відмовились від головних ялинок, не мають ще остаточного рішення у Львові та Одесі. А ось у звільненому Ірпені на Київщині та Кременчуці на Полтавщині вони точно будуть. В останньому ялинку вже навіть почали встановлювати.
На вихідних відбувся черговий обмін полоненими. Україна звільнила з лап рашистів дванадцять людей. Серед них четверо бійців В М С, двоє нацгвардійців, прикордонник, один воїн з Т Р О, а також троє цивільних, подружжя та чоловік, який вважався безвісти зниклим. Додому повернулися захисники Маріуполя, ЧАЕС та острова Зміїний. Лише за минулий тиждень вдалося звільнити дев'яносто вісім українців. Новим чемпіоном Рівненської області з футболу став «Сокіл» Садового. У золотому поєдинку, який цими вихідними відбувся у Рафалівці, команда Володимира Новака здолала «Ізотоп РаЕС» з Вараша з рахунком два один. Окрім трьох забитих голів, у матчі було ще два вилучення. Нагадаємо, що два тижні тому ці команди боролися між собою за Кубок області. Тоді сильнішим виявився «Ізотоп». Бронзовим призером чемпіонату Рівненщини з футболу став «Сокіл» з Осової, який у серії пенальті здолав «Калину» з Бугрина. Рівненський «Верес» не зміг завершити першу частину чемпіонату на мажорній ноті. В останньому матчі цього року червоно-чорні мінімально поступилися «Інгульцю», пропустивши гол на старті зустрічі. Які враження від поєдинку залишилися у наставників обох команд, дивіться далі.
Останній матч дві тисячі двадцять другого року рівненський «Верес» проводив на Кіровоградщині. Футбольне поле клубу «Інгулець» у селищі Петрове більше нагадувало город, ніж трав'яний газон, і до таких умов швидше адаптувалися господарі. На тринадцятій хвилині Артем Сітало підхопив м'яч у штрафному майданчику рівнян і з гострого кута поцілив точно у ворота.
Коли ми приїхали в Петрово, побачили поле, поле, Зрозуміло, що більше такого комбінаційного футболу не буде. Буде багато боротьби на футбольному полі, що воно і гра показала.
У подальшому на полі було більше боротьби, ніж змістовних атак, тому Інгулець без особливих труднощів довів поєдинок до перемоги. Натомість Верес закінчував цей матч у меншості. На останніх хвилинах зустрічі арбітр видалив з поля Владислава Шарая, як з'ясувалося, за нецензурну лексику на свою адресу. У наставника рівнян Юрія Вірта до рефері залишилися питання.
Чесно кажучи, знаєте, таке суддівство сьогодні я не буду, ніколи не говорив, ну не зрозуміло, чесно кажучи, тому що він дуже багато помилок допускав як в одну, так і в другу сторону. Тому якби взагалі не зрозуміло якість суддівства, ну неможливо бути. Якщо так аналізувати, ну людина просто застрілюється в Івано-Франківському, де його мали там вже відсторонити від того, він, оказується, судить прем'єр-лігу.
Протилежні емоції після гри були у тренера Інгульця Младена Бартуловича. Його команда здобула другу поспіль перемогу і змогла покинути зону вильоту.
Хлопці розуміли, в якій важкій ситуації ми зупинились, і другого виходу не було у них, і тільки так виходити і грати на перемогу, що ми зробили і з Львовом, і з Вересом. Вони дуже великі молодці.
Календарний рік рівняни завершують на поточному дев'ятому місці у турнірній таблиці. Після впевненого старту сезону червоно-чорні дещо забуксували та втратили чимало очок. Наступний матч чемпіонату Верес проведе навесні дві тисячі двадцять третього. Микола Брижицький, випуск новин.
Чоловіча команда Б К «Рівне» здобула чергові перемоги у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. У Львові підопічні Михайла Переверзія спочатку виявилися сильнішими за Б К «Самбір», перемігши сімдесят чотири сімдесят три. По ходу зустрічі галичани вели у рахунку з різницею у дванадцять очок. Однак наша команда зуміла переломити хід поєдинку. А вже сьогодні червоно-білі більш переконливо здолали Львівську політехніку з рахунком дев'яносто чотири шістдесят сім. Після успішного вояжу до Львова рівненські баскетболісти ділять лідерство у групі «Захід» разом з Б К «Ужгород». Обидві команди здобули чотири перемоги у чотирьох матчах. Цього тижня на Рівненщині очікується посилення морозів. За прогнозом обласного гідрометцентру, зима прийде в регіон за календарем. З першого грудня в області прогнозують поступове зниження температури повітря до чотирьох-дев'яти градусів морозу вночі та від двох до семи градусів нижче нуля вдень. У найближчі ж дві доби синоптики прогнозують невеликі опади у вигляді мокрого снігу та слабку ожеледь. Вночі і вдень температура повітря коливатиметься від чотирьох градусів морозу до одного тепла. Таким був початок чергового тижня відважного протистояння рашистській навалі. Не втрачаємо віри у перемогу. На все добре.